Лети.
Якось би шорси знять. Надо купить мені таку подставочку на ту сторону. Віталік забрав. Помаленьку їду на третю, та і все. Щось двіка ненормальна машина, вона геть по білій полосі колесом ішла. Комбайнів не бачиш?
Соняшник був.
Боже, у мене такі щоки поробились, Віталія так поправилася. Не знаю.
То що ти зробиш? Їсти ж хочеться.
Хочеться, да.
То лучше хай щоки будуть, чим ото.
Чим кості? Заїхали, купили цього стегна, почеревина. Почеревина, звісно, дорого, 190 гривень, ну ка Віталік одне м'ясо. Одне м'ясо. І по 80 гривень сало тоненьке. Але вона там ще таке воно з м'ясом, я порізала і кусочки м'яса. То вона й каже, що сало хороше, жариться і жовтеньке. Бо інший раз купиш, і поки воно не засолене, свіже, то воно біле і біле, воно й не жовтіє. А це так гарно позажарвалося, то я трошки того тоненького сала, трошки почеревини і чуть-чуть кусочок такий взяла невеличкий, маленькими кусками стегна порізала. Все м'яке, все вкусне. Я ж кажу, мені понравились магазини. Ну, туди просто що трошки далеко, не в центрі. І ціни доступні, каже, розбирають усе. То я так кажу, почеревина 190 гривень, то м'ясо теж стоїть у їх 209 гривень стегно. А балик стоїть 229, це вже я казала. 229 балик, без ребра, без нічого. Просто гарний такий балик, що все. Чого воно не мотиляє? Воно ж завжди мотиляло. А?
Виключу.
Ні, то ти кажеш, що воно саме срабатує, як дощ, а це ж нема. То буде останавливатися воно? Чи ні? Покажи, що ми повертати будемо. Ого, дощ розходиться, Боже, понамокаємо. Покальов.
Боже, яке красиве листя. О, диви, золото, як же красиво. Ай-яй-яй. Вам трошки видно. Люди в грубі палять. То скажеш, де ставати, щоб не опоздати?
Ну, там воно там внизу, вниз спуститься.
Там дуже,
Тут теж воно якісь зліва такі, типу.
Там дуже сильно ями. Мені треба буде жилетку зняти, бо я її порву, я хочу в ліс пробігти. Уже тут ставать, бачиш?
Ну, тут оставить.
Я там у низку стану, хай вона так котиться по нейтралці. Я чуть притормажую. Думаю, воно геть тако заїхати, бачиш? От і все. Це нема ні ведра, нічого. Може, мішок є, ні?
Да, кубінський ти.
Дай телефон вже. Побачимо разом з вами, чи щось є в лісі. Чи щось є в лісі. Це таке щось оце є, як свинушки на їх кажуть, чи як. Ми такого не беремо, бачите, скільки його багато є. Одо. Може, це й добрі гриби. У нас таке не беруть. А його до повний ліс. Дуже багато. Нічого собі.
Там шеренги геть. Прикольно. Ну, може, якогось гриба білого знайду. Тож, цей такий вододубничок. А чи що знайду, чи ні? Іди там по дорозі, я зараз прийду в посадку ту. То щось є. А чого ти, Ігор, тут не можна йти? Га? Нема. Щось, Ігор, нічого немає, пусто. Щось знайшов? То я йду, зараз побачу. Ага. Ти думаєш, що... О, це маслюки, Ігор. Ой.
Там таке, да?
А, я не знаю, де.
Дивись сюди.
А, ні.
Це ні, да?
Ні.
Ну, це якісь такі, я не знаю.
Оці, це спокон віков у нас в селі таке, я не знаю, ще що це таке.
Ага.
От оці такі, це ні.
А я думав, що немає.
Я теж думала, вже зраділа.
Давно, давно, давно не ходив по гриби, оце все. Буду як збирати будемо далі. Які можна, які ні.
Да що ж це таке, що нічого немає, маслюков вже ж нема. А це ці, типу, подубники, повно їх. Такі коричневенькі є. Треба, щоб маслючки були, кстати. Бужачок дуже багато.
А.
А?
Це теж це не?
То теж ні. Бужачки. Я думала, зеленки будуть, зеленок немає. Кажуть, зеленки є, де вони? О, є маслючок. Оце смакота. Берем. Теж не беремо ми їх. Але бачила, що люди беруть. Що там?
Це що?
Таке саме.
Саме, да?
Да, не беремо. Ліс, звісно, класний. Такий, як грибний, дуже красивий. Але нічого такого, то дуже багато тих, чи то подубників, чи то як вони називаються, не знаю. Повно, їх стільки нарізати можна. Дуже багато. Дивіться, знову ці такі, як зеленки. Зеленок нема, а от цього багато є. Хочеться, щоб маслюки були. Маслюків щось мало. Хоча люди десь набирають. І гриби навіть ще теж показують, що є. Знаю. Мені це не гриби. Я знаю, що якщо гриби є, то ти заходиш і
Це що? Це ні? Це те саме, да?
те саме. Да.
Хоча я мало такі собі.
Погойдаю. Не хочеш гойдатися? Чи Ігор одів штани чисті, яка з карманами хоче штани. Кажу: "Ігор, то ми ж їдемо в ліс". Ну то що каже? Каже: "Я хочу завжди в городі ходити красиво, чисто, і хочу вдома теж ходити красиво і чисто, щоб мене було все нове". Представляєте, що Ігор каже? Кажу, коло хати можна ходити там, де і дирочка, і все. А вже таке десь іти, то да. Каже Ігор мене, Ігорочок. Ігольочок. При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди, якось ранньою що порою козак брав і прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Що це таке?
Колю.
Фу. Хлопець брав і прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
Кран чи що?
Я втомилась.
А. Ну да, два мішка цього.
Грибов. А як ти ту воду сам набрав?
Я просто шланг протягнув, вона собі ллється і все.
А ти балдієш, в тіктоці сидиш.
Да. Я в тіктоці сидів, вони вже дзвонять. Все вже набрали води, то я вже все вже набрав. Тоді я вже завів і поїхав.
А.
Да.